Не порозумілися. Подружжя, де згоди немає. Тепер я зовсім самотній. А? Але я з вами не піду. Мене ви не схопите. Я залишусь тим, хто я є. Чуєте, я залишусь людиною. Я залишусь людиною. А? Виходить, що єдиний вихід – це розмовляти з ними. Це розмовляти з ними і доводити їм те, що... Те, що людина непотворна. Людина непотворна. Людина непотворна. Людина непотворна. Людина непотворна. Людина непотворна. Кого ж я собі нагадую? Чи це пан Папільйот, чи це пан Ботар, чи це пан Дудар, чи може це Дейзі? Та ні, ні, я ж пізнав себе, це я.
Я бридкий. Я бридкий, а вони, вони носороги, вони гарні. Я бридкий, а вони гарні. Як би я хотів бути такими, як вони. Як би я хотів, щоб в мене виріс ріг. Можливо б, він виріс і підтягнув би моє обвислі риси обличчя. Можливо б, він виріс, і тоді в мене щез би сором, і я зміг би приєднатися до них, але бридке пласке чоло. А мої, мої руки, мої руки такі, такі ніжні. А чи зашкарубнуть вони? А моє тіло, моє тіло таке білюсіньке. А як би я хотів мати міцну темно-зелену шкіру, як би я хотів не мати волосся, не мати ніякого одягу і не мати сорому. А їх співи такі чарівні. Звісно, трохи зарізкі, але все ж таки чарівні. Якби я отак от міг от... Ні, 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 ні. Це, це не те, це... Я... Треба спробувати ще раз трішечки гучніше. Ні, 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 я не можу кричати, я лише ричу. Мене, мене зовсім не залишилось сил. Треба було одразу піти за ними. А тепер вже пізно. Шкода, що я, що я більш ніколи не зможу переродитися. Шкода, що я, що я не зможу стати носорогом. Я так цього хочу. Але я, я не можу. Я, я такий бридкий, я такий потворний. Я більше вже не хочу і не можу дивитися на себе. Як би я хотів, щоб в мене виріс ріг. Ганьба тим, хто хоче зберегти свою оригінальність. Але тим гірше. Я... Я боронитимуся. Я боронитимуся. Я... Я боронитимуся проти всіх.
Я. Я остання людина на цій планеті. І я залишусь нею до кінця. Я. Я не здамся! Дейзі! Дейзі! Дейзі, мила моя Дейзі!